Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Кури як моє хобі канал називається. Сьогодні 3 травня, п'ятниця. Дивіться, у нас сонячно сьогодні. Чисте небо сьогодні, без хмар. Ось, курочки гріються на сонці, як ви можете бачити. Їдять траву. Не знімав 2 дня відео, все нормально з курми, як ви можете бачити. Але я хотів вам дещо щось показати. Першим казав, що на цьому каналі, що калина буде скоро розцвітає калина. Дивіться, вже починає розцвітати. Ось, буде цвісти скоро. Вже навіть, можна сказати, як зараз вона цвіте. Починає тільки, тільки не дуже багато, але починає, скоро буде. Квіти. У нас вже, дивіться, що я хочу показати. Вже перші волошки цвітуть. Це саме перше, що розкрилась волошка, як ви можете бачити. Ось волошка. Ось ця буде розцвітати волошка. І ще ось одна тут. Ось тут також буде. Тобто вже починають цвісти волошки. Ось квіточки, як ви можете бачити. Ось. Ось. Скоро ще якісь квіти будуть цвісти. Також хочу показати вам бузок. Перший рік у нас цвіте в цьому році, перший раз. Ось одна така, от, як сказати. Ось одна, тут друга. Якось вам і ближче показати. Ось третя там. Ось покажу вам ось. І четверта. Ну, перший рік. Цвіте біла. Білий бузок. Як ви можете бачити. Уже сюди прийшли. Ото повигрібали ями тут кури. Повигрібали все. Ось хай вигрібають. Пісочні ванни приймають вони.
Ну, ще не зараз не приймають, але будуть ще приймати. Ось. О, біжать, біжать всі сюди. Що, курочки? Вже почався сезон, теплий сезон. Було холодно, холодно, взимку було холодно, а зараз буде спекотно. Зараз буде спекотно. Почався вже такий сезон спекотний, літній. Ну, як літній, ще не почався, але вже так спекотно. На цьому все, друзі. Усім дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось це відео, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. До нових зустрічей.